Всім привіт, підписники, гості та глядачі нашого каналу. Третя добірка найпродаваємих міні-тракторів в Україні 2024 року, а саме ДТЗ 5244 hpx. Дуже-дуже популярна вітчизняна модель. Це ДТЗ в Україні дуже популярна фірма. Роблять міні-трактори, мотоблоки, навісне обладнання. Ну і сьогодні подивимося, як він виглядає, на що він спроможний. Ось, і подивимося, як він в роботі. Ви, друзі, не забувайте підписуватися на канал, пишіть у коментарях, який би ви хотіли побачити добірку, про який мінітрактор, або мотоблок, або мототрактор. Я зроблю для вас таку добірку. Може, хтось із вас бажає купляти тракторець, але хоче про нього побачити якусь добірку його в роботі, то пишіть, я обов'язково це зроблю. Модель дуже популярна, вона з реверсом 4х4. В принципі, така робоча конячка, дуже їй потужності вистачає. Якщо не помиляюся, у Юрія Сербіна саме такий міні-трактор. Бачимо, дискова борона, дворядна. І спокійно він працює, тягне без питань. Ну, ось теж варіант з культиватором. Доволі таки непогано виходить. Дивіться, стоїть по типу Європак. Дуже гарно виходить. Дивіться, як просто грудочку розбиває.
Дуже прикольно. Ну, а ось бачимо вже з активною фрезою. Багато хто купляє такі міні-трактори, звичайно, купляють до нього активну фрезу, тому що воно дуже ефективно виходить. Дивіться, яка почва стає просто клас. Тракторець, друзі, дійсно найпродаваємий трактор в Україні. Ну, він йде на третьому місці. Тобто у мене список тракторів йде по порядку. Тобто перші два були популярніші, ніж оцей. Цей на третьому місці, але я вам скажу так, що на нього ціни, звичайно, дорожчі, наприклад, ніж на попередні. Але ж і функціонал тут більш продуманий. Ось бачимо, саджають картоплю, дворядна картоплесаджалка. І доволі непогано виходить. Популярне навісне до міні-тракторів це Бомет. Багато хто купляє саме цю фірму. Плужки, картоплесаджалки, багато чого, культиватори є Бомет. Тобто дуже така популярна фірма по навісному для тракторів, міні-тракторів.
Ну і, друзі, як же без оранки? Ось дивіться, як він орає обертовим плужком з приплужниками. Бачимо, що сира земля, бо на колеса налипає, але два корпуси він спокійно тягне. Ну, звичайно, спокійно, тому що є передок. Передок дуже гарна річ. Дуже вона допомагає, особливо при оранці. Бачимо ручний переворот. Звичайно, було б краще зробити на гідравліці, ну, але бачимо, у хлопчини варіант ручний. Друзі, не забуваємо писати в коментарях, який би ви хотіли, щоб я зробив для вас огляд, для якого міні-трактора, мототрактора або мотоблока. Тобто огляд цієї техніки в роботі. Я обов'язково таке відео зроблю. Ну і, звичайно, не забуваємо підписуватися, ставити пальці вгору. Друзі, кому сподобалась така добірка, таке відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал. Ну і до нових зустрічей, до четвертої добірки. Всім па-па!